Тема четверта. Податкове планування для цілей податкового консультування. Перше питання. Поняття та значення податкового планування. Податкове планування можна визначити як систему заходів підприємства, спрямоване на максимальне використання можливостей чинного законодавства з метою законної оптимізації його податкових платежів. Це діяльність платника податків, спрямована не на порушення. Ця діяльність не на порушення податкового законодавства, а тільки на законне використання всіх чинних пільг і особливостей податкового права на свою користь. Податкове планування означає сукупність планових дій, об'єднаних в єдину систему і спрямованих на максимальне врахування можливостей оптимізації податкових платежів у межах загального стратегічного планування підприємства. Можна сказати, що метою податкового планування на підприємствах є вибір такого шляху, за якого прибуток підприємства наближають до максимуму, а ризики діяльності в сфері оподаткування до мінімуму. У межах реалізації цієї мети виконуються завдання податкового планування, до яких можна віднести такі: суворе дотримання податкового законодавства, максимальне збільшення прибутковості бізнесу. Третє. Законне використання податкових пільг і особливостей податкового права. Четверте. Управління потоками грошових коштів. П'яте. Ефективне співробітництво з учасниками податкового планування. Шосте. Налагодження партнерських відносин з місцевими органами самоврядування, законодавчими, податковими, фінансовими та судовими органами. Суб'єктами податкового планування виступають особи, в інтересах яких застосовуються заходи податкового планування, зокрема, юридичні особи, фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності і фізичні особи громадяни, які не мають статусу суб'єкта підприємницької діяльності. Об'єктом податкового планування є податки. Таким чином, чинне законодавство і практика підприємницької діяльності на будь-якій стадії життєвого циклу суб'єкта господарювання забезпечують можливість різноманітного його розвитку. Завданням податкового планування є в остаточному підсумку вибір того варіанта здійснення господарської діяльності, який з урахуванням його податкових наслідків Найбільшою мірою відповідає цілям підприємства.